У Надвірні презентував свою книгу прикарпатський поет Любомир Стринаглюк. Назва, розповідає автор, приснилась йому за місяць до початку повномасштабної війни. І саме російське вторгнення стало головною темою збірки. Вірші присвячені живим і полеглим героям, реальним історіям, які пронизують душу.
По суті, впродовж цих 3 років вона писалася. Складається з 3 розділів. Перший «Солдатове мовчання» – це вірші, присвячені війні, і вони, власне, народилися під час війни і про війну. Це переживання, це якісь історії, які мене вразили, це спроба перевтілення у наших героїв, живих і загиблих.
Книга непроста, вона потребує глибокого співпереживання та розуміння. Тому, як зазначає сам автор, найперше вона звернена до дорослого мислячого читача. Для дітей може бути надто важкою, проте цікава для прочитання всіх, хто хоче зрозуміти ціну миру, втрати пам'яті.
Молоді люди, люди старшого, середнього віку цілком можуть читати. Думаю, що вона знайде відгук в їхніх серцях, душі, тому що дуже багато вкладено енергії, дуже багато внутрішніх переживань. Власне, я почав говорити про розділи книжки. Другий розділ наодинці – це такі особливо драматичні переживання впродовж цих років. Також «Родження ягняти» – це тексти надії, віри в перемогу і любові.
Ця книга про тих, хто віддав життя, і про тих, хто живе далі з цим болем.
Не так багато було можливостей, власне, послуговуватися сном. Так, можливо, якийсь настрій приходить під час сну, тому що в мене часом бувало, що я писав під враженням, але щось такого подібного, як, наприклад, творив Богдан Ігор Антонич, то ні, я не міг би сказати, що я саме так пишу. В мене народжується вірш, напевно, швидше як провокація мови. Коли я пірнаю в саму мову, то деякі слова, вирази, настрій мене провокують на написання віршів.
Творчість Стринаглюка у Надвірні називають елітною. Це поезія, яка змушує думати, відчувати і аналізувати. А головне – не мовчати, бо докричатися до живих – це не лише назва збірки, це потреба сьогодення.
Ця книга має такий, порівняно з таємними дотиками чи іншими його книгами, вона має ще більше заглиблення в себе, він як автор ще більше заглиблення в себе, а особливо у його особисті воєнні рефлексії. Це для мене нове, тому що до того в його творчості таких нюансів не було. Він дуже глибока людина і він переймається цими всіма суспільними нашими справами дуже тонко. І в кожному рядку цієї книжки Навіть якщо то не про війну, мені здається, що навіть там, де він пише про любов, це про війну. Дуже великий вплив дала ця наша подія на нього.
Українська книга має бути не просто присутньою, а живою, щоб люди знали своїх письменників, поетів, а особливо з Прикарпаття. Інтерес надвірнянської публіки до поезії чималий. Люди приходять, читають та дискутують.
Кожен хоче прийти до автора, запитати, як він живе, що він любить, що він читає, яку музику людям цікава сама особистість, як це так відбувається. Така людина ніби звичайна, а от у неї інший світогляд, інші форми вираження цього світогляду. Тому людям це цікавіше. Ми завжди стараємося популяризувати книжку саме так. Ми бачимо, що набагато цікавіше люди приходять до авторів, власне, коли вони презентують свої книжки. І особливо до знаних авторів. І сьогоднішній наш автор Любомир Стринаглюк теж відомий, дуже знаний, бо ми з приємністю відзначили, коли робили таку рекламну акцію, що багато людей знають Любомира Стринаглюка і прийдуть самі, цікавилися, дзвонили, передзвонювали, уточняли. Це той самий Любомир Стринаглюк, який написав «Знаки часу», кажу, той, той. Тому нам приємно, що надвірнянська аудиторія обізнана.
Іванна Осташук, Богдан Морозов, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».